Перша жінка-доброволиця Люті на Прикарпатті, 35-річна мешканка Коломийщини Марія Карп'юк, мама трьох донечок та юристка за фахом. Дізнавшись про набір до поліцейської штурмової бригади, вона одразу ж заповнила анкету, а наступного дня Марія вже проходила співбесіду.
У період війни ти розумієш, що потрібно щось змінити, а змінювати потрібно із себе. І коли ти бачиш із засобів масової інформації, коли вбивають і нищать наш народ, діточок, людей, ти не можеш осторонь стояти. І тому мене це мотивувало, стимулювало саме прийти в спецпідрозділ «Лють».
Розповідає, відбір був непростим, і вона до останнього не вірила, що потрапить до гвардії наступу.
В тих же тестах, в тих завданнях, де є питань понад 367, якщо я не помиляюся, де ВЛК-комісія провіряє тебе з ніг до голови. Тут не пройде просто якась людина, яка не готова, навіть мотиваційно.
Однак крок за кроком Марія проходила співбесіди, тренування, тестування та комісію. Відтак стала першою жінкою на Прикарпатті, яка пройшла всі етапи жорсткого відбору та потрапила у підрозділ. Рішення Марії підтримали донечки та чоловік, який також захищає Україну.
Чоловік каже, це твоє рішення, але ти маєш право подумати, тому що це серйозний вибір, тому що він сам військовий, він бачив війну очима. І, якщо чесно, іноді є якийсь, можливо, страх, напевно, більше за дітей. Старшим діткам 15-14 років, а наймолодші 3,5. І була в нас така розмова із старшими дівчатками, що я готуюся йти у Національну поліцію, у спецпідрозділ «Лють». Хотіла почути їхні думки, як вони на це дивляться. Вони зазвичай завжди мене підтримують. На мою думку, ніхто не має права на даний момент відсиджуватися в тилу.
Наразі Марія Карп'юк готується до тренувань у підрозділі, а опісля виконуватиме поставлені бойові завдання. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».